Доброго ранку. У нас сьогодні робота на виїзді. Така от природа у нас. Ну що, поїхали? Так, везеш яйця. Не дрова везеш. Давай. У нас препятствие на дороге. І не об'їдеш ніяк. Так і будемо тягнутися за ними. Поставили картонку перед радіатором. Попробуємо нагріємо, щоб пішло по великому кругу. Бо прогріти його не можемо. Один раз було, прогрів його на 85-86, пішло по великому кругу. А так нагріти не можу. Бачу, хлопці міняють термостати, ставлять. Но ми цього робити не будемо. Ось такі є запущені поля. Семочку убрали, а все остальне весною. Бідні корови. Вони їм зробили марафон. Жінка на мопеді і бігом. Вони не знають, що ми могли б і підождати, ми не так і спішимо вже дуже. О, все, корови уйшли. Назар, тут яма. Держатися, то загубив мене, чуть не загубив би вже. У нас плуг на високих стойках. І перший корпус дуже низько йде до землі. Треба подумати, як підняти.
Ось річку видно. З тої сторони Одеська область. Це ми звідти приїхали. А з цієї сторони вже Кіровоградська. Ото маємо паї свої тут в Кіровоградській області. Люди вже повигорювали, а ми лише їдемо. Так, приїхали ми на свою площу. Будемо горати таким все тим же самим ДТЗшкою сороковкою. Он главний механік, механізатор сидить. Такий плужок Вінмет 2 по 30 на високих стойках. Плуг брали на високих, щоб кукурузу не так забивало, щоб проходила. Був у мене 2,25. Десь в куточку буде відео зверху. Якщо оператор не забуде вставити, буде оранка плужком 2,25. Та й вирішили взяти такий невисокий, щоб кукуруза проходила. Один мінус в тому, що як зробити, щоб він піднімався вище від землі. Чи переставляти оці рычаги, може, воно підніме. Бо за кожним разом закручую, викручую винт, щоб підняти трошки вище. А так плужок робить свою роботу добре. Перевертає добре. Ну, побачимо зараз на кукурудзі, як воно буде. Приїхав, тут вже хлопці своє повигорювали. Ну, я не знаю, чи це в нас таке саме буде, як в них. Отака ось дооранка. Межу, звісно, відбили, як в тому фільмі було про снайпера. Большая прогулка був фільм такий французький. Оце межу відбив, мабуть, отакий спеціаліст. Ну, ми теж можемо так. Зараз будемо якось зарівняємо це все. Ну добре, їдемо працювати. Достали картоночки, бо прогріли, було 89. Зараз достали картонки, зразу температура впала. Ну, прогрілося, це вже хоч радує, що відкривається.
Так, ну ще настрою глибину, і механізатор хай займається роботою. Збирають у мене техніку. Так добре полірується. Зараз. Плужок виграв лише тільки 2 гектари. А вже зеркало, бля. Ну що, давай, агроном. Печи. Вона набрала, набрала, ригнула і не забиває. Погнав. Є така маса присутствує. Вона вже добре пройшли дощики, трошки перегоріла і легше йде. Оце також донабрала, ригнула. Ну, ми його в ріллю. Все, звісно, не закидаєш. <clears throat> Ну, по сравненню з тим, нема ні штурпаків, ні глиб. Плужок кидає добре. Ну, це фронт роботи на сьогодні. 2 гектари. То є і потері комбайна. І бачу багато. Цей год з 2 гектар взяв лише 3 тони. А якби не було тих потерь, то може ще якісь кілограм 100-200. Качанів повно. Погана уборка. Де повно качанів. Є качан. Качан. Щоб їх так убирало. Качан, качан, качан. І потім кажемо, що не врожайність. Де качан геть не вимолотило качана. Де качанів повно валяється. Треба було приїхати позбирати. Де повно качанів.
Ще з півтони на полі валяється. О, пройшов круг молодий тракторист. Слухайте, я довольний плужком. Кидає його добре. А тут теж Лемкін. Но тут хазяїн трошки більш відповідальніший. Він держав наш пай, потім ми забрали її. Ми не дурніші, теж можемо. Тут хазяїн обробив. О, сліди, видно, косулі ходили. У нас тут є кабани, косулі. Да. Ну, тако, бачите, ригнуло. Ну, не горне. Глибоченько йдемо. Міряти не будемо. Нас устраює, кого не устраює. Хай ще глибше орять. А поза той рік тут було проса. Та й видно, що як не як, а проса проросло на третій рік, на другий, вибачаюсь, рік, та й проросло. Я задоволений. Плуг вартий уваги. Свою роботу робить. Ну що, поїхали.
Ось закінчуємо вже оранку. Ось закінчуємо оранку, відбиваємо краї і додому. Ось такий фон, фронт роботи проделаний.
Хорош, пускай. Ось така робота плуга Вінмет 2 по 30. Ну все, на цьому будемо заканчувати. Гарного перегляду. До побачення.